На передовій бійці з Прикарпаття регулярно отримують посилки від рідних, продуктові набори, медикаменти, засоби гігієни, дещо з одягу – все це доправляють на фронт волонтери логістичного центру Івано-Франківська. Ризикуючи життям, вони їдуть в зону бойових дій і безкоштовно доправляють українським солдатам пакунки. Як нагадування, що про захисників у тилу пам'ятають і дбають рідні та друзі.
Взаємовигідна така співпраця. А саме головне, що волонтерська допомога зменшується, тобто якщо взяти за кордону, якщо взяти це. Але допомога рідних, допомога друзів, допомога не буде зменшена, навпаки буде зростати. І тому передати посилку і знати, що ця посилка точно попаде там конкретно адресату, це дуже важливо.
Вантажі фронтові кур'єри транспортують щоразу за новим маршрутом, передусім у ті армійські підрозділи, де служать наші краяни. На початку тижня про це через соцмережі повідомляють рідних, а от з пальним допомагає місцева влада.
Рідні завжди хвилюються при такій поїздці. Поїздки, можна сказати, завжди небезпечні в ті напрямки, куди ми їздимо.
Маршрут постійно важкий на нульовку, це так як Бахмут, за Бахмутом. Це найважчі маршрути заїхати, Сівер, заїхати до хлопців.
Єдиний логістичний центр – дітище Івано-Франківської мерії та спілки волонтерів Прикарпаття. Місцеві волонтери доставляють не лише домашні посилки, а й спецтехніку для бійців тероборони і гуманітарну допомогу жителям прифронтових регіонів. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.